Вітаємо вас на демоділянці. Демоділянка двадцять двадцять три, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Сонячний день для того, щоб показати гібрид бомонд по технології сумо від компанії виробника, компанії «Агроритм». Висівали ми його сімнадцятого або вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. При посіві давали мінеральне добриво, карбамід та селітра вісімдесят або сто кілограмів, треба дивитись по довіднику. І робили ґрунтовими гербіцидами. Ацетохлор плюс перметрин два плюс два. Була глибока вспашка, мінеральних добрив на по, по осені нічого не давалось. Висівали ми його шістдесят тисяч насінин на один гектар. Получилось у нас бажано чотири штуки на погонний метр. А зараз ми вам покажемо, як виглядає бомонд. А що залишилось на полі? На полі залишилось не треба. Тобто колючка залишилась тільки на полі, і де-не-де поодинока амброзія полинолисна. Що хотілося сказати? Тобто насіння все запилене, кошики заряджені. Спостерігаємо ми який момент. Листовий апарат вже відпав. Тобто я думаю, що тут волога буде йти в гості, тобто більш нижче вісім відсотків. І що хотіла ще сказати? Тобто запилення соняшника. Давайте ми зараз чуть далі пройдемо, покажемо запилення соняшника. Тобто будуть тут такі сплановані кошики. Ми беремо самий маленький, тому що, щоб не було, що ми бігаємо по полю і показуємо, дивіться, запилення іде дуже файно. Покажемо вам, як виглядає цей гібрид соняшнику при збиранні. Ще раз кажу, це е, технологія сумо, трибенурон метил. Разово він витримує, виробником заложено п'ятдесят або навіть шістдесят грамів. Отак буде виглядати ваше чорне золото при збиранні. Е, по потенціалу врожайності закладено виробником п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят центнер з гектару, олійність тут вище п'ятдесяти відсотків. Вегетація рослини складає сто дванадцять - сто п'ятнадцять днів. шістнадцять рядів шикарного соняшнику, який трошки вище свого зросту, який заложено виробником, тому що тут були обільні опади, і за рахунок цього соняшник підріс десь на двадцять сантиметрів від заложеного потенціалу. Тобто він повинен складати десь сто шістдесят - сто сімдесят сантиметрів, а зараз тут чуть вище сто вісімдесят сантиметрів. Що хотів ще сказати? Ми будемо показувати це все вам як наживо. Листових ніяких обробок не робилось, ні ґрунтових, ні мікромінеральних каких-то. От вовчков, вовчок ми на полі не знайшли. Це дуже файно, тому що виробником заложено сім раз вовчка стійкість до агресивності сім раз вовчка. Бачимо, як воно на полі, олійний потенціал в нього є, все інше покаже бункер. До побачення.